Я психолог. Ось мої топ-7 дивних способів для енергії, що реально працюють. Поїхали. Номер 1. Холодний душ на 30 секунд. Звучить жахливо, але це перезавантажує. Мозок тримає сигнал. Підйом! Аварія. Номер 2. 20 стрибків. Серце розганяється, кров тече швидше, кисень йде в мозок. За 30 секунд ти як новий. Номер 3. Подивись на горизонт. Вийди на вулицю, дивись вдалину. Екрани стомлюють очі та мозок. Горизонт скидає напругу і повертає фокус. Номер 4. З'їж щось хрумке. Моркву, яблуко, горіхи. Хрумкість активує мозок через звук і текстуру. Це мікростимуляція нервової системи. Номер 5. Дихання 4, 7, 8. Вдих на 4, затримка на 7, видих на 8. Це насичує кров киснем і вирівнює енергію без кофеїну. Номер 6. Зміни позу. Сидів, встань, стояв, сядь. Зміна позиції змінює кровообіг і розбиває енергетичний застій. Номер 7. Понюхай м'яту або цитрус. Ефірні олії активують частини мозку, що відповідають за пильність. Це як кнопка пробудження для нервової системи. Дивно? Можливо. Працює? Абсолютно. Збережи і випробуй, коли енергія на нулі.